Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій, і сьогодні у нас на огляді топовий кубик 3х3 GAN 14 Maglev Pro. І розпочинаємо, як завжди, з комплектації. Як ви вже побачили, в комплекті у нас іде картка пластикова з серійним номером кубика, такий чудовий пластиковий бокс. І бокс з аксесуарами. Давайте його відкриємо, подивимось, що всередині. Отже, всередині у нас мішечок GAN темно-синього кольору з логотипчиком. Далі у нас є інструмент для налаштування. Є новий прилад для відкриття центральних кришок. Також інструкція по кубику і інструкція по складанню з алгоритмами. Отже, одразу декілька слів про інструкції. З одного боку, у нас інструкція по складанню для новачків. На жаль, розібратися в ній буде досить складно, тому що тут все англійською і китайською мовою, і алгоритмів небагато. Тут у нас всього декілька формул. Це формула рибки, там півпафи, такі базові речі. А з іншого боку, у нас алгоритми F2L, PLL та OLL. Все, що необхідно для вивчення методики збірки Фрідріх. Що стосується інструкції по налаштуванню кубика, до неї ми ще повернемося, коли будемо розглядати, як головоломка налаштовується. Дана головоломка виготовляється в двох дизайнах. Це кубик з UV-покриттям, такий, як ви бачите зараз у мене в руках. І ще також компанія GAN виготовляє кубик з матовим покриттям. Ці головоломки також з'являться у нас в асортименті найближчим часом. Як ви бачите, всередині головоломка виготовлена із primary пластику. Давайте я витягну декілька елементів, відкрию центральну кришку і подивимося на будову кубика. До речі, давайте одразу протестуємо ось цей прилад. Його необхідно ось так встановити на центральний елемент і натиснути. Готово, кришечка у нас тепер знаходиться ось тут всередині, і вона без проблем випадає. Всередині у нас гайка з системою налаштування. Давайте розберемо кубик.
Гаєчку я зняв і зняли верхній шар. Отже, подивимось на будову головоломки. Особливої різниці з кубиком GAN 14 навряд чи ми тут побачимо, але, як заявляє виробник, то частково була допрацьована антипоп-система, тобто система, яка забезпечує стабільність головоломки, щоб елементи не вилітали під час складання. Як ми бачимо, магнітна хрестовина має 8 магнітів, і в ніжках куточків і ребер також встановлені ще магніти. Магніти, які в ребрах, вони у нас відштовхуються від хрестовини, тобто від цих елементів. І магніти, які в куточках, вони у нас притягуються. І це дозволяє головоломці дуже непогано доводити грань, тобто її докручувати. Окрім магнітної хрестовини, в цій головоломці також є стандартний магнітайз, це по 3 магніти в куточках, вони розташовані ось в цьому місці, і по 2 магніти в кожному ребрі. Ці магніти дозволяють кубику елементам ось так притягуватись один до одного. На ребрах є перемикач на 3 позиції, завдяки якому ви можете змінювати силу цього магнітайзу. Що стосується зміни характеристик магнітної хрестовини, то тут перемикання у нас виконується на куточку, але, на жаль, я щось не бачу маленького ключика. Здається, ми щось прогавили, коли дивилися на комплектацію кубика. Минулого разу додаткові інструменти знаходилися ось тут, внизу бокса. Так, все правильно. Тут в нас є маленький ключик металевий для налаштування, для перемикання магнітів в ребрах і так само в куточках. І також є ще ось ці вставочки в куточок. В них магніти використовуються трошки слабші, тому загалом ми маємо 12 варіантів налаштування сили потужності доводки граней. Тобто на білих ножках 6 положень і на блакитних ножках з слабшим магнітом ще 6 положень. Тепер зберемо головоломку і затестуємо її вже на практиці. Так, елементи вже знаходяться на своїх місцях, і останнє, що ми встановлюємо, це центральний елемент. Встановлюємо ось цю гайку таким чином, щоб ми бачили магніт. Далі встановлюється у нас другий магніт. Він буде відштовхуватись, тому його треба притримувати. І зверху встановлюється ось ця маленька кришечка. Крутимо, доки воно не сяде глибше, і потім робимо поворот. Так, подивимось, чи гайка стала. Все, гайка стала на своє місце, і тепер кубик у нас зібраний і ним можна користуватися. Отже, перші враження про кубик.
Непоганий контроль, гарна швидкість, дуже легенький. Ну, я не можу сказати, що я відчуваю якусь суттєву різницю в порівнянні з GAN 14. Доводка досить приємна і досить потужна. Куб повертає грань фактично з 45 градусів, 40 градусів, і кубик вже намагається її довернути до кінця. Але доводка досить приємна, не можна сказати, що вона якось особливо заважає. Пропоную швиденько подивитись, як налаштовується ще гайка в даному кубику, і після цього, в принципі, можна переходити до збірок на швидкість. Отже, відкриваємо центральну кришечку. Так, і всередині у нас гайка, в якій у нас є два типи налаштування: це зміна відстані між елементами і зміна сили стиснення магнітів, яка впливає напряму на швидкість. Перший показник впливає на ось цю відстань між елементами, він впливає на куторіз і також на швидкість. Отже, в інструкції у нас сказано, що для налаштування відстані між елементів ми використовуємо ось цю зовнішню шкалу і перемикаємо ключиком ось це коліщатко. Перше положення – це іде положення з мінімальною відстанню, тобто елементи не будуть розтягуватись. І максимальне положення – це 6, це відстань між елементами буде велика. Тобто кубик буде такий розхлябаний і контроль буде набагато менший. Що стосується зміни сили стиснення магнітів, то крутити нам необхідно ось це велике коліщатко з цифрами, яке внизу знаходиться. Тут також 6 положень, і в інструкції сказано, що одиничка – це мінімальна сила стиснення, і 6 – це у нас максимальна сила стиснення. Її необхідно використовувати в тому випадку, якщо ви хочете зменшити швидкість головоломки. Декілька слів ще про використання аксесуарів, які в комплекті. Отже, ось ця штучка, якщо ми її тримаємо двома оціма виступами вгору, ми можемо ними змінювати силу стиснення магнітів маглев. Ось так це робиться. Дуже зручно. З іншого боку, у нас ключик можна використовувати тут, де є три таких виступи, їх необхідно використовувати для перемикання відстані між елементами. Дуже легко і дуже зручно це робити.
Далі, ось ці бокові штучки використовуються для того, щоб виймати ножку з магнітом з куточків. Давайте спробуємо це зробити. Спробуємо дістати ніжку з магнітом. Отже, використовуємо даний ключик. Знаходимо положення, в якому ключик заглибився максимально, робимо обертання проти годинникової стрілки і ніжка вилазить. Ставимо її назад. Знову ж таки беремо ключик і робимо обертання за годинниковою стрілкою, і ніжка фіксується на місці. Отже, після перших виконаних збірок відчуття у мене досить таки змішані, тому що кубик швидкий, гарно ріже кути і формули проходять наче непогано, але разом з тим по контролю є таке відчуття, що завжди боїшся щось перекрутити, тому що дуже легко крутяться грані. Тому я переналаштував кубик і зараз спробую зробити ще декілька збірок. Подивимось, можливо, відчуття стануть кращі, ну і результати відповідно.
Отже, після додаткового змащення головоломки густим мастилом і також зміною сили стиснення пружин на максимальне шосте положення, кубик став, звичайно, більш контрольним, і збірки виконувались мною, як на мене, краще, більше було відчуття самого кубику в руках, тому що на середньому положенні сили стиснення пружин головоломка занадто швидка для мого рівня складання. Якщо ви складаєте SUB 10, звичайно, можливо, в тому положенні вам буде набагато зручніше, і це буде за повільне. З моїми результатами збірок 15-16 секунд в середньому краще збирати на більш контрольному налаштуванні. Отже, загалом кубик дуже цікавий. Технічно це топова головоломка на сьогоднішній день. Що стосується характеру обертання, то це, звичайно, справа смаку. Комусь подобаються кубики GAN, комусь подобаються кубики від інших виробників, але 100% головоломка варта уваги. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на наш канал. До нових зустрічей. Бувайте!